Всім привіт! Ви на каналі MyLife, і сьогодні у нас на провірці лайфхак з шашликом. Блукаючи по просторах інтернету, я наштовхнувся на статтю, де можна приготувати шашлик без дров в духовці, тому я вирішив це провірити. Для цього нам знадобиться замариноване м'ясо будь-яким способом, палички для шашлику, я взяв китайські палички, тому що не мав звичайних, і звичайні шомпола. Насаджуємо частину м'яса на шомпола, а частину на паличку. М'ясо на шомполах відправляємо жаритись і приступаємо до шашлику в духовці. Беремо банку і викладаємо туди залишки маринаду, після чого ставимо саму паличку з м'ясом ось таким чином. У мене вона була дещо задовга, я її обрізав. Беремо фольгу і закриваємо банку. Ну, ось так у нас має получитись. Кладемо банку в холодну духовку і розпалюємо. Ставимо на шістдесят-вісімдесят хвилин при температурі сто вісімдесят - двісті градусів. Після приготування виключаємо духовку і трохи її відкриваємо. Чекаємо п'ять хвилин і дістаємо. Бачимо, який вигляд має наш шашлик на вогні і з духовки. Попробувавши, можу сказати лише те, що шашлик з духовки дуже відрізняється за смаком від звичайного, адже по суті це просто запечене м'ясо, яке можна було приготувати більш простим способом. Але якщо вам сподобався даний рецепт, можете користуватись, особливо якщо ви живете десь на квартирі, але так хотілося ніби шашлику. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, скоро буде дуже багато цікавого. Всім па-па!